Вітаю, дорога церква. Я хотів би почати свою проповідь з такого запитання. А хто з вас в цьому році оновив свій телефон? Хто купив собі новий? Підніміть руку. Багато таких людей. Бачу тільки молодь, а літні люди вже не змінюють. Але все одно я знаю, що багато людей змінюють, бо прогрес стоїть не на одному місці, і кожного року щось стає нове, нове, краще, краще. І я хотів би почати з того, що те, що вчора здавалося новим і ефективним, сьогодні воно може вже не відповідати потребам нашого часу. Це стосується не тільки технологій, якихось телефонів чи і чогось іншого, але й навіть нашого християнського життя. Бо є основне повеління – ідіть та проповідуйте ім'я Христове, Його смерть. І тут стає питання, а чи актуально ми проповідуємо Слово Його? Чи сприймають ті люди, котрим ми кажемо, ті слова про Христа? Знаходимо ми правильні методи? Чи шукаємо ми, як правильно знайти ту тропинку до серця людини, щоб той плід посіяти в серце невіруючої людини? Одним з найефективніших, на мою думку, проповідників та євангелістів був апостол Павло. Він звертався до греків з... Він звертався до греків Він звертався до греків з думкою про те, що треба це робити, щоб вони це розуміли. Він звертався на їхній мові, він звертався з покладанням на їхню культуру. Він, він хотів донести те слово, щоб вони розуміли. Ви пам'ятаєте ці розділи, як він це вміло робив, як він їм казав, він їх зацікавлював. Бо ви знаєте, що вони були такі люди, що вони хотіли завжди щось нове і узнавати нову інформацію. І так само і в цей час, що люди, навіть наше покоління, воно вже мислить дуже швидко. Їм треба нове, нове, нове. І якщо ми хочемо проповідувати слово молодим людям і навіть тим людям, котрі вже в цей час підлаштовуються, то вони хочуть нову інформацію. Апостол Павло, він проповідував, він звертався до греків, виходячи з їхньої культури, з їх вірувань, згадуючи їх богів, цитуючи їхніх поетів. Він шукав ефективні методи проповіді, щоб народ, до кого він звертався, його розумів.
Апостол Павло писав в першому Коринтян з дев'ятого розділу по двадцятого, з двадцятого віршу: «Для юдеїв я став юдеєм, щоб рятувати їх, для тих, хто підкоряється закону. Я став одним із тих, хоч і не під законом, для того, щоб врятувати тих, хто покоряється закону. Для тих, хто без закону, я став таким, як і вони. Хоч і не живу без закону Божого, бо підкоряюсь законові Христовому. І зробив я це, щоб оволодіти ними. Я став немічним для немічних, щоб врятувати їх. Я став усім для всіх, щоб спасти хоч б декілька у будь-який спосіб. Я роблю все це заради доброї звістки, щоб стати одним із тих, на кого пошириться її благословення». Апостол Павло, він каже, що він став усім для усіх. Він знайшов, він шукав ті методи, щоб на їх мові, щоб з їхніми, їхнім розумінням донести це слово, щоб це слово не було просто посаджене в е, неякісний ґрунт. Він шукав місце, де це посіяне слово зможе далі Бог поливати та взрощувати. Але ми сіємо, і нам потрібно вміти правильно знайти шлях для того, щоб це зерно не зав'яло, просто так, щоб диявол не взяв його і не розпорошив, і це слово було марним. Раніше, ви пам'ятаєте, коли цей, коли прогрес почав наростати, коли були ді ві ді-диски, потім на їх заміну пішли флешки, далі жорсткі диски, котрі вже збільшували інформацію. І це признак того, що все не стоїть на одному місці, і воно покращується, покращується і покращується для того, щоб прославляти ім'я, бо все у всьому Господь. І сучасний світ надає дуже багато можливостей для того, щоб проповідувати Євангеліє. Наприклад, такі платформи, як YouTube. Багато зараз нових проповідників, вони виходять в інтернет і розказують про Слово Боже, доносячи цікаво та живо для тих людей, котрі там сидять, котрі шукають Слово Боже в Ютубі, в інтернеті та будь-якому іншому середовищі, де це може бути актуальним. А ще в ті часи, в минулому столітті, ви знаєте всі такого проповідника, як Біллі Грем. Він проповідував на радіо. Це було для того часу велике відкриття, бо це було новітнє. І для нас зараз вже радіо це не дуже таке ефективне, не дуже для нас зараз популярне, бо небагато людей сидять і слухають, слухають радіо, але на той час це був один із невеликих та ефективних методів для того, щоб проповідувати Слово. І він в той потрібний час він використовував це. І ви знаєте, скільки багато тисяч людей прийшло та покаялося завдяки тому, що він використовував актуальні методи, щоб проповідувати. І я знаю, що ви можете задати таке питання. Ми не всі якісь популярні, ми не всі хочемо використовувати ці ресурси, щоб там виходити в інтернет, бо я знаю, що літні люди вже цього не будуть робити, це стовідсотково. Але я хочу прочитати з першого Коринтян тринадцятої глави, з першого вірша. «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віру, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не зрад, не заздрить, любов не величається, не гордить, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не роздмухує лихо, не радіє з несправедливості, а, зра... а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та при... і припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Цей текст каже, що що б ми не робили, без любові буде нічого. І всі ці, як я казав, ресурси, котрими ми можемо зараз використовувати для поширення Євангелія, вони всі будуть неефективні. Тому навіть та людина, котра ні, навіть ніколи не буде цим користуватися для поширення Євангелія, вона повинна знати, що тільки любов – це найефективніший, це найефективніший спосіб проповідування Євангелія. Бо якщо ваше серце сповнене любов'ю, то ви знайдете той спосіб, щоб донести Євангеліє до людини. Бо тільки хворе серце лікується люблячим серцем. Амінь.